Друзі, всіх вітаю на каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росако Дмитро. Зараз ми знаходимося в Лондоні біля ось такого місця, де ми бачимо таку потужну машину і потужну чергу. Це дроп черговий, вже третя колаба gshock і BAMFORD, BAMFORD Department, бренд, що займається кастомами, який має окремий свій бренд безпосередньо під назвою BAMFORD, робить цікаві, прикольні годинники, до речі. Присвячена колаба годиннику gshock 5600, де фактично інженерку на себе взяв, зрозуміло, що gshock, а дизайнерські рішення за BAMFORD Department. Сині типові для BAMFORD відтінки будуть на годиннику. Також в цьому дропі дуже багато різних приколів, типу лонсліви, кепки, якісь там ще бокси з водою. Коротше, зараз будемо йти в цю чергу, йо-майо, але достоїмо, подивимось обов'язково, чекнемо і, можливо, щось придбаємо, покажу вам цей годинник. Давайте, мабуть, щось розіграємо, подивимося, що там, коротше, приготували, але точно буде цікаво. Дуже прикольний experience потрапити на ось такий дроп, знаєте, з такою чергою, на дійсно такий от цей, знаєте, британський двіж, де британська компанія з gshock разом роблять прикольну, прикольну лімітку, прикольний дроп. Цікаво це обігрує, отаку машину використовують, знаєте. Круто! Давайте переміщатись до черги і будемо дивитись, що це там всередині, як це виглядає, скільки коштує. Тож, одразу, братва, з вас, як завжди, коментар, вподобайка і підписатись на канал, хто ще цього не зробив. А я пішов, сподіваюсь, відстоювати не дуже довгу чергу, бо вже в Лондоні так, доволі прохолодно. Так, поки стоїмо в черзі, Джордж прийшов сам і вручив ось таку наліпку, якщо що.
And it's got a Chevy V8 in it.
І дивіться прикол, це не наліпка, це тату. Так, ну що, відбувається все от в такій, якщо можна сказати, кібітці, не знаю, будці. <laughs> Так, BAMFORD і Едріан Беркенджек зробили ще під цей годинник ремінці. Клас. Так, ось такий стенд, де можна подивитись сам годинник. Так, братва, набрав тут вам, дивіться, різних приколів.
Wait a second, I'm going to take a photograph of that.
Джордж here.
Wait, wait, I'm gonna take a photograph of you taking a photograph of me.
<laughs> Так, друзі, ну що, ось я вийшов вже з цієї кібітки. Придбав, звісно, що годинник і різних приколів, які ми безумовно розіграємо. Прикол цього дропу, до речі, в тому, що один годинник в руки. Я вважаю, що це правильно, і всім, хто робить ці лімітки, неважливо з якими брендами, там, да, чи хто взагалі випускає, оця історія один годинник в руки, оце правильно. Бо і так вже є ті, хто прийшли, <laughs> і типу тут чуваки просто одразу на якісь місцеві а-ля OLX вже їх виставляють. Ну, їх небагато, але такі люди вже є. І ти такий, типу, думаєш, блін, ну, якби окей, але слава Богу, що ось це є ліміт на одні в руки, і зберігається, знаєте, ось ця історія, заради якої все ж таки ця годинникова, там певний арт, заради якої ми сюди прийшли, я сюди прийшов. Тому можу сказати, що це, до речі, такий, знаєте, неочікуваний, але доволі прикольний experience, не дивлячись на ці розміри, все таке маленьке, ця будка, але Джордж тебе зустрічає, він тебе проводить, там можна зробити фото, поспілкуватись. Experience дуже крутий, і обов'язково далі вам покажу годинник. Друзі, хто ще не підписався, не поставив вподобайку цьому відео, не залишив коментар, давайте, let's go. Я мчу далі, показую вам годинник і будемо завершувати цю історію, цього дропу, цієї колаборації. Мені здається, прикольно вийшло. З руки швиденько для вас зробили відео, показали таке, знаєте, певне закулісся, зловили знову ж таки цей дроп. Мені здається, дійсно класна історія, класний experience, і я радий, що ним вдалося з вами поділитись. Так, друзі, ну що, давайте швидко розпаковку все ж таки. Що ж ми там купили? Дивіться, ось в такій <laughs> потужній коробці футболка піде на розіграш. Прикольний брендинг. Розігруємо за коментар під цим відео. Рандомно виберемо переможця. Наступна Чікс. Це що? Це кепка. Дуже прикольна кепка також за коментар під цим відео. Залишаєте, рандомно виберемо переможця. Так, все це, умовно, шопери. Тепер основне. Чек не треба. Йдемо далі. Ось такі keychain и. Також розігруємо за коментар. Тобто вже 4 в нас подарунки за коментар під цим відео. І ось такий набор Стікерів залишимо собі. Ну і основне, друзі. А основне — це в нас безпосередньо сам годинник і взяв ще змінний ремінець від BAMFORD і Едріана Баркенджек під цей годинник, щоб каучук можна було на ось такий а-ля НАТО змінити. Ну що, ще якийсь дали олівець. Ну, заморочились. Прикольно, прикольно. Давайте дивитись на годинник. Чик. Чик. Така коробка доволі прикольна, цікаво зроблено. І вуаля, сам годинник. Ну, гарний, гарний, питань немає. Просто гарний G-SHOCK в колаборації від обох взяли найкраще і зробили просто цікавий, класний годинник з класним дропом, з класними різними аксесуарами, ось які ми будемо в тому числі розігрувати в прикольній атмосфері з Джорджем разом. Класний G-SHOCK. Я не думаю, що там особливо про щось треба розповідати. Думаю, цю модель всі знають. Дійсно, кому, знаєте, піднабридло те, що просто є в G-Shock, хоча там також варіацій купа. Щось хочеться цікаве, щось хочеться нове. Ось, будь ласка, класний, гарний, стильний годинник, знову ж таки, з класною організацією самого дропу. Ось так годинник виглядає на руці. Реально дуже стильово, дуже гарно, клас. Мені дуже подобається. Якийсь час я його точно поношу, а там подивимось. Пересажу його ще на цей НАТО, спробуємо, як буде на ньому. Я думаю, буде дуже круто. Цікаво зроблено. Інструкція є, все як має бути. Чик. І ще, до речі, дали водичку. Це знову ж таки до історії самої організації дроп. Просто Still Water. Але клас. Забрендували. Топ. Друзі, нагадую, футболка, кепка і два кічина. За коментар. Буде фактично 4 переможці. Кількість коментарів не обмежена. Полетіли. Рандомно виберемо 4 переможців класних аксесуарів, класного мерчу з дуже цікавого дропу BAMFORD, Департамент і gshock. Друзі, дякую, що були зі мною, дивилися разом цей відос. Це пряме включення, можна так сказати. Не забувайте підписуватись на канал. Бережіть себе, до нових зустрічей.